Оповім ти дашто, лемківська байка. О лінивім Мацьку. Єден ґазда, гдовець, оженив ся пак з другов і мов з першої жени сина, а тот син не хотів робити нич. Тота мачоха хпекла му хліба і виправила го служити. І він тот хліб з'їв і вернувся назад. Пак му знов змолола півмацька зерна, і з муки му хпекла хліба, і зас го виправила служити. А єму мено било Мачек. Ішов коло дороги і їв хліб, а дяд го просив хліба, і він му дав. І говорить: «Нате вам, дядусю, нате, бо повідають, же хто дасть бідному, же йому дасть пан Біг». Іде зас коло дороги, і зас бив дяд, і зас просив хліба, і він зас му дав хліба, і зас так говорив. Ішов зас дале, і зас нашов дяда третій раз, і зас му дав хліба. І так говорить: «Юж им хліб роздав, а мій пан Бог нич не дає». І пак то третій дяд жвідав го: «Што ж ти хочеш, синоньку, за тот хліб?» А тот говорить: «Такий воречек, жеби з нього мов дос, што він схоче». Добре. Так ще вернув дому і стряс тот воречек на пецу, жеби му дав бобу. І дав му воречек бобу, і він їв. А тота жена гварить свому газдове: «Наш Мацю штось і знає, бо вийшов на пец і заєдно їст». І гварить тот син: «Воречек, воречек, я хочу киселичі до бобу». І воречек му дав киселичі. І гварить му отець: «Ідже до ліса пняки торочити». «Піду, тату, піду, я шитки пняки виторочу». Пак пішов до ліса і сівся на пняка, і зас просить воречек, жеби му дав киселичі і бобу. І тут його отець вийшов зазирати, чи дашто робить. І прийшов додому і говорить: «Нич не робить, лем сідить на пняку і їсть». І пак вийшов другий раз зазирати, а тот юж вшитки пняки на купі мов. Тим стряс воречком: «Воречек, воречек, жеби ми ся тут вшитки пняки на купу сторочили». І вийшов зазирати його отець третій раз, а пняків було барз дуже на купі, і гварив: «Як ще то то звезе?» А син повідат: «Цітьте, тату, бо я то-то звезу нараз». Зас просив воречка: «Воречек, воречек, жеби мі ся ту сто увіз». І він тоти пняки в'юз перед того пана, што казав вітцове, жеби тоти пняки поторочив і в'юз домів. Пан ся встрашив. Што ся таке стало, што іще ніхто таке ани раз не в'юз. І пак тоти пняки ся зметали з воза саме, а весь ся розійшов, што го не було нігда.
І було весіля, што чісар оддавав дівку. І пак він на тото весіля прийшов, і тота дівка вибрала со його. Як нас ганяли чісари, жеби вибрала газду, котрий ся їй подабат, а вона вибрала си його. І пак отдалася за нього, і замурували їй до мурованичі, такий мур з каміня. І вона з тим газдом мала шитко красне, тот воречок їм давав. І пак спровадили войско, жеби їм голови постинув. Она вийшла на ганок з той мурваничі і гварить: Мачуш, Мачуш, на нас войско юж іде. А він ж відуєся: Ці далеко то то войско? Она повідать: Туй! Він вийшов з воречком і пак гварить: Жеби шитко войско попадало. І вшитко попадало, і було там до третього дне. І пак тото войско го ся просило, же не будемо голови стинати, лем жеби пишло домів. Другий раз тот чісар іще більше войска спровадив, жеби му тото кінча дишло. І зас тото іще попадало, як і з воречком вийшов. І спровадив на нього войско третій раз, і третій раз то войско попадало. Потом тот чісар дав покій, і юж так жили собі.